Кошенята, попліткуємо, говоримо про русалочку X L, Скальницьку, Віктора Павліка, дом Ігоря Посипайко та Наталю Холоденко. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Я дуже перепрошую, але сьогоднішній випуск ми розпочнемо з, прости господи, русалочки X L. Чому ми про неї говоримо, ви зрозумієте в контексті декількох персонажів, тому що для мене особисто I don't know, хто це. Окремо хочу лише відмітити, що в неї в профілі було написано а, про child free. Ну, не child free, а child. Наскільки це неосвічена людина, судячи з усього. І от е, ця русалочка відмічала гендерпаті, е, запросила безліч гостей. Ця гендерпаті прогриміла в усьому інстаграмі і телеграм-пабліках, задовбуючи абсолютно кожного користувача і не викликаючи ніякої цікавості, бо більшості не цікаво, хто така русалочка X L. Я запитував навіть у своїх друзів, їм так точно. Вони кажуть, взагалі чхати, хто така русалочка X L.
Сколько же мне обошелся гендер-пати? В целом обошелся в триста тысяч, но двести тысяч гривен я отлистала, а сто тысяч гривен было на бартер. Ну, там какие-то вкусняшки, сладости, костюм. То, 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 что было на бартер, это сто тысяч, то, что без бартера, двести, но общая сумма вышла триста тысяч. А, ну, Андрей не захотел платить эти триста тысяч. У Андрея не было триста тысяч. Он посчитал нерациональным платить триста тысяч. Какая разница? Какая там причина? Но суть в том, что триста тысяч! Ну как бы, я понимаю, что это, конечно, не миллион, не два, не три, как делают другие блогеры. У нас так было бедненько, скудненько, да, можно сказать. Но, блин, у меня был вариант либо сделать этот праздник, либо его не сделать. Все, у меня было два варианта. И, конечно, хотела сделать этот праздник любой ценой, любой, потому что для меня было это очень важно. Конечно, Андрей мог бы докинуть хотя бы двадцать-тридцать тысяч, но он посчитал ненужным этого делать.
Ви запам'ятали, як говорить ця русалочка, про що вона говорить. Ну і, в принципі, е, хто з моїх глядачів не знав про цю українську блогерку, вже склалося якесь своє враження. А тепер, не відходячи далеко від каси, я пропоную подивитися невеличкий епізод з «Супермами», де прийняла участь блогерка Скальницька. Що вона говорить про себе, презентуючи сама себе іншим людям. Давайте глянемо.
Я блогер. Я заробляю три мільйони гривень.
Витрачаю я гроші на себе, Луї Вітон, Карт'є, каблучка з діамантами.
Як ви думаєте, що спільного між цими двома блогерками? Даю вам декілька секунд на розмірковування. А я вам підскажу, дуже суб'єктивно, але, на мій погляд, я хочу запитати в наших глядачів і не тільки в наших, в який момент у нас все посипалось і Інстаграм заполонили а, українські блогерки, які повністю відтворюють кон'юнктуру наших сусідів. Ви розумієте чудово, про що я говорю. Я не погоджуюсь з тим, що це загально прийняті канони блогерства. Ні. В кожній країні різні блогери, різна подача, різний контент, різна якість. Проте там немає ось цього нахрапу, бидлоти, неосвіченості, аж в такому масштабі, як це є е, тут. Скальницька дещо приємніша, але інфо чистої води. Русалочка ікс ель, ну, мені здається, їй місце на шоу від пацанки до панянки. Саме її позиціонування, воно неймовірно відштовхуюче. І найстрашніше, що таких блогерів стає все більше, більше, більше. На чому і на кому зростають українці? У мене дуже велике питання до людей, у яких великий запит на кон'юнктуру наших сусідів, риторично, суб'єктивно, але хочу дізнатися, настільки ваші і мої думки зівпадають. Тепер про Віктора Павліка. Ой, кажу, кошенята, надсилайте, кому що відомо. А там понеслося, а там понеслося, тому що є що розповісти. І я вирішив частково в наших випусках брати епізоди, що пише наше кошеня. Про Віктора Павліка близько трьох років тому, в жовтні, летіли з чоловіком з відпочинку. Відпочивали в Туреччині. Та ось коли вже чекали посадки, побачили знайоме обличчя. В черзі стояли Павлік та його молода дружина з дитиною на руках. Почалась посадка, і вони стояли з усіма в черзі, не було пріоритетної посадки. Зайшли в літак і сіли в економ-класі, як і ми. Так вийшло, що сиділи по діагоналі від нас, але на той час їх особливо ніхто не впізнавав. Тут Павлік почав звати стюардес, я так розумію, щоб нарешті звернули увагу на зірку. І попросив їжу. Весь політ на дружину та сина взагалі нуль уваги. Деякі люди все ж таки його впізнали, почали говорити про це. Та я б не сказала, що це було голосно. Його молода дружина дуже розлютилася і почала кричати, типу, що вона з дитиною, а її фоткають, хоча ніхто не фоткав. Віктор просто мовчав і намагався її заспокоїти, бо її несло конкретно. Хоча в інстаграмі саме в той час вона викладала, що сидить в лаунжі бізнес-класу та летить бізнесом. Хоче показати своє шикарне життя, якого, очевидь, немає. Не знаю, чи буде тобі цікава ця інформація. Супер, це дуже корисна для нас інформація, і я ж кажу, саме з таких маленьких епізодів складається загальне враження і розуміння, що себе представляє та чи інша людина. Так, було декілька позитивних моментів. Він безкоштовно виступав в притулках для тварин, підтримуючи ці організації. Але здебільшого один негатив. Тобто Віктор Павлік – це такий згусток л**а, і тут ще розгрібати, розгрібати і розгрібати. І ми будемо цим займатися, тому що а, наша пліткова спільнота побудована таким чином, а нам цікаво все. Так, ми пліткарі, ми будемо лізти в трусіля, ми будемо вивчати кожен крок, скільки заробляють, на кого витрачають, з ким проводять час. Тому що така суть медійної людини – тримати до себе увагу. Тому чекаю інформації, надсилайте в директ мого інстаграму. А чого ніхто не згадує про Посипайка Ігоря, який робив вечірки, які називались «Дом»? Дико охуєнне мероприятие. І там відбувався повний треш. І дівчата молоді, та політики та відомі люди. Вони були костюмовані чи щось таке. Я ніколи не була там і не можу сказати точно, що відбувалось, але я дуже багато чула про це. Мене зацікавила ця історія насправді, тому що я теж не чув, не в курсі, і навіть знайшов на одному із ресурсів, скидає мені кошеня, зараз відкрию і вам е, зачитаю про всі ці тусовочки. Вечірки, які останні десятиліття були популярні лише на Заході та вважалися забавою популярною у високих політичних колах, віднині доступні простим українцям. Як розповіли журналісти програми «Гроші», за дві тисячі доларів можна отримати абонемент у гру розпусти. Так, журналістка Олена Кононенко розслідувала історію про таємне с**ське паті, що нещодавно відбулося в Києві. Результати гарячі. Екс-тренер Ігор Посипайко, один з організаторів скандальної вечірки у Києві, який розкрив подробиці елітних секс-розваг. Пишуть версії з посиланням на Уніан. Так, вхід на вечірку коштував для пари дві з половиною тисячі доларів. Три тисячі доларів, якщо не знаєш, з якою дівчиною прийдеш. І ВІП п'ять тисяч доларів. За словами Посипайка, мета таких вечірок – це отримати імпульс і збудження, які можна буде реалізувати вдома із коханою людиною. Щоб потрапити на таку вечірку, спочатку потрібно пройти своєрідну співбесіду. Клуб дуже закритий, про нього майже ніхто не знає. Стаття від сімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі дев'ятнадцятого. Я плюс-мінус е, трішки, зовсім трішки пам'ятаю, хто такий Ігор Посипайко. Він ніби режисер, е, телеведучий і так далі. А виявляється, він ще і організатор вечірок. Тому що відомо, надсилайте, хто був на цих вечірках, давайте розгрібати. Виявляється, у нас своїх міні-підіті тут просто десятками. Ну і на завершення Наталя Холоденко. Я зараз теж додам невеличкий епізод до нашого випуску з її нового подкасту. В якомусь сенсі є речі, де я з нею погоджуюсь, є речі, де Я з нею не погоджуюсь, але я зараз поясню, чому обрав саме цей епізод. Дивимось.
Мені дуже подобається твоя позиція в цьому, що, наприклад, я розмовляв там російською мовою, навіть, ну, майже не розмовляв українською, хоча я з української школи в Харкові, але у нас і вчителі також розмовляли російською.
Мгм. Мгм.
І от саме завдяки тобі, твоєму оточенню, я також почав розмовляти українською, слухати українську музику, отримувати від цього дійсно задоволення.
Мгм.
Тому тобі за це дякую.
Да, дякую. Ну, у мене суржик, у мене така нечиста українська, але, але ти знаєш, я тобі скажу, що зараз дуже багато було нападок на мене, це така суперконфліктна тема. Якщо ти візьмеш заголовки статей початку війни, коли я сказала, що цькувати російськомовних не можна, тому що ми втратимо ще частину населення, і це тема, яка підлягає дискусії, да, то дуже багато було статей, що все, я підтримала, я там, значить, ледве не подружка Путіна і тому подібне. Я вам скажу таку штуку. Е, Я не хочу, щоб люди говорили українською мовою, тому що їх позорять за це. Я хочу, щоб вони дійсно захотіли слухати українську пісню. А треба закохувати. Треба закохувати насильницьким шляхом через страх. По-моєму, ще нічого в цьому житті не сталося хоро- хорошого, розумієш? І от ми, наприклад, говорили також з моєю подругою, вона каже, слухайте, от, наприклад, Рибчинський і Татарченко написали пісню «Віват, король, віват» російською мовою, але два українських автори для українського футболіста, яким захоплювався весь Радянський Союз, на завершення його кар'єри написали цю пісню. І співала грузинка і одеситка Тамара Гвердцителі. Ми маємо це викинути з нашого культурного контексту. Давайте тоді викинемо всіх операторів, які могли бути теоретично з Росії, коли знімали, там, не знаю, «Тіні забутих предків», да, і тому подібне. Тобто це абсурд. В нас є надбання, і я навпаки вважаю, ми повинні відновлювати і ставити крапки над «і», наші крапки над, аж, над нашими «і». Скільки українці зробили величного, відомого, прекрасного для тієї культури, яку називають радянською чи російською. Дуже багато.
Да, і насправді мало хто про це говорить. Навіть перед записом нашого подкасту ми розмовляли з нашими операторами, і вони були в шоці, що дуже багато українців, вони починали там різні американські канали, що яка в нас якість, взагалі, які в нас продукти.
Я хочу вам сказати, що в плані кіноіндустрії і дуже багатьох взагалі напрямків ми зараз повинні це відновлювати і дізнаватись, а що взагалі робили українці в світі. Тому що зараз от я, типа, та, що втекла. Так Квітка Цісик теж втекла, її дід втік, і вони, козли, не вернулись. Ну, типа, так вони теж повтікали з України.
Ну, я тоді ухилянт, да, да.
Ти ухилянт, да, то, що в тебе папа там на потязі перевіз тисячі людей, десятки тисяч людей врятував від смерті, це не зменшує того, що ти ухилянт.
Десятки тисяч, да.
Розумієш, тобто ми приходимо до такого абсурду, і я за те, що ці речі називати різними іменами, бо в мене своє поняття, в когось радикально інше. Але до тих пір, поки ми між собою не можемо про це поговорити, заварити цю кашу різних поглядів, ми не можемо закінчити ту культурну війну, яка відбувається зараз в Україні, яка просто, ну просто вона факт відбувається. Люди зайняли дуже радикальні такі погляди, які не мають перспективи. Ми повинні побачити в цілому, як ми ставимось до цього.
Наталю, от ми говоримо про те, що суспільство зайняло абсолютно кардинально різні погляди. Це правда, є такий момент. Особливо українці зайняли кардинальні погляди до тих співвітчизників, які виїхали з України вже під час війни. А чому так? Я поясню, звідки така кардинальність. Це дуже просто. Ми живемо в різних реаліях, ми живемо в різних паралелях. Тому не потрібно прирівнювати. От мені так подобається, а давайте ми зараз відкриємо вікно співчуття тим українцям, які виїхали. Знову ж таки, у кожного були свої причини. Я просто зараз почуйте мою думку правильно. Я поясню, що Багатьом не зрозуміти тих, хто знаходиться за кордоном, тому що різні реалії. Я кажу це зараз без агресії, чи там образити когось, чи когось розділити, в жодному випадку. Я кажу про те, що коли ти в різних умовах, дуже складно зрозуміти одне одного. Дуже легко розмірковувати, як повинна жити ціла країна, як єдиний механізм, коли ти проживаєш своє краще життя. От, Наталю, тут я з тобою кардинально не погоджуюсь. Що ви думаєте про це? Давайте поспілкуємось в коментарях. І ось це вікно співчуття і розуміння в якихось моментах мене дуже сильно лякає. Як мінімум, толерантність до хороших русських. Все, викресліть зі своєї голови е, ось цей термін «хороші русські». Їх немає. Все, крапка. Це єдине, що ви повинні знати. Такі у нас сьогодні новини та плітки. Е, Друзі, з вас вподобайка, підписка, коментар. Справді, в суспільстві дуже багато агресії, тож, будь ласка, робіть маленькі добрі справи, донатьте, допомагайте нашим військовим, не залишайтеся байдужими. Ну і пам'ятайте про те, що ви людина. Це важливо. Ну що ж, друзі, побачимось вже завтра. Па-па!